Мужики, нарешті, спустя півтора року, і у нас є нові шифенги. Оригінальні заводські. Тільки в нас і сині є, і червоні є, і салатові є. Поняв як? Ну, насправді не замовляв просто з таким капотом, якщо бути чесним, тому що, ну, особисто для мене, от хто підписаний на канал на мій, я завжди пояснюю, що дизайн — то остання черга, на яку треба звертати увагу, коли купуєш трактор. Тому що дизайном, візуально, коли роблять більший, там, візуально більший капот, ну, понятно, що це теж грає, але по суті, свій шифенг є шифенг, про нього навіть балакати тут не, нема як, то мені трошки непонятно, знаєте що, що чому радіатор знову ззаді? От якісь шифенги вже всі спереду. Тут радіатор позаду. Слава Богу, що ще блокіровку не забрали. Бо якщо б забрали блокіровку, то взагалі була б фігня. Ну, всі вже з блокіровкою шифенги мають тут. Вот. З заднім радіатором двісті сорок б є червоні, а, сині і зелені. Зелененький такий о йде колір. Вот. Ну, я не знаю, що вам по дизайну взагалі, що думаєте, що скажете, які вам більше подобаються, що, як ви рахуєте, які красивіші? Е, от такий дизайн новий шифенга, чи такий во дизайн старіший шифенга? Який е, на, на вам більше до вподоби, напишіть в ці, в коменти, я почитаю потім. Вот. В шифенгу що основне? Ну, по ньому мотор е, сто тридцять вісім дроб два гріється, прокладки горять, но їздить. Е, <laughs> коробка передач, має блокировку, вообще красота. В принципі, люди і без блокировки працювали роками. Ну, не то, щоб нормально, але робити можна. Розумієте, то шифенги такі, такі, такі трактора. Вони незручні, вони е, це тарабанить, розганяється довго, комфорт тут нема ніякого. Ну, корч корчом. Плюс ремні втрачається потужність. Но він о, відіграє ціною дешевою і вагою своєю. Тобто ціною він дешевше на порядок, чим там ті ж Сінтаї, навіть самі прості трьохкотові. Ну, із-за мотора, понятно. Ну і вес. Вес то рішає, хлопці, більше навіть часто, ніж мотор. Вот. Більше навіть часто, ніж мотор, рішає вага в тракторі. А в шифенгу вага є. То на маленький і двісті сорок чотири, то на триста. Вот, що, що стосовно шифенгів. І то саме основне. Тут коробка, тут така дура, тут більшість ваги трактора, то є коробка. Тому що тут коробка, ну, це ще ладно, а двісті сорок чотири взагалі. двісті сорок чотири взагалі коробка така дура.
Восьмерка. Ну, вісім вперед, дві назад. Вот. А в двісті сороковому йде шість. Вот. Так, в принципі, більше ніяких змін по ньому, крім того, що поставили знову назад чомусь радіатор і капота такого закругленого. Більш ніяких змін немає. Тому особо про... Ну, я мав зняти по ньому. Надо ще якесь названня придумати. <clears throat> Хайпове для відео, щоб воно залетіло. Там самий новий шифенг Lux Pro версія для, для справжніх хлопців, для справжніх пацанів. Чи там найдешевша ціна в історії людства. Там, чи ще якусь шляпу, чи просто написати: дивіться, пожалуйста, відео, бо мені треба продажі, мені треба гроші, мені сім'ю годувати. Ну, я не знаю, я ще думаю над варіантами назви відео, чесно, ще не оприділився, но факт в тому, що, ну, шифенга я можу радити, знаєте, сміло людям в глаза смотреть, і я розказую завжди по ділу, що, що вас чекає, коли ви його купите, всі недоліки, тому можна шифенга, я думаю, брати, і все буде добре. Ну, понятно, що ото трактор кентавра такого і возьмете, то понятно, що вже інше, інше діло, то в порівнянні з ним взагалі не трактор, но тим не менше, тим не менше, якусь роботу він поробить, все одно. Тому, мужики, хто шукає собі тракторця, я вам зроблю саму файну, саму круту ціну, вигідну для вас. Вот, з доставкою, з документами, з усім, ще подарків дам файних, масло, кардани, там, не знаю, ну, різні подарки приятні можуть бути. Тому звертайтеся, шифенги є, я ж кажу, є з циліндром такі, примусове і передній радіатор. Я не знаю, я б такий брав. Все-таки циліндр примусове, воно там різниця в якихось сто доларів. А, саме по собі примусове воно до самої жопи, но обслужить таку гідравліку проще. Воно розподільник отдельно, отдельно циліндр, все в доступності, все снаружи е, стоїть. Вот. А, і вот. Ну, тут насос на коробці стоїть по-старому, тут же насос, бачите, відокремлений. Ну, то теж таке, знаєте, спорне дуже питання, тому що тут все-таки трошки різниця є по насосах. Бачите, який тут насос іде і який тут іде насос. От, тому по розподільниках, в принципі, різниця. От, і розподільник тут гідравлічний, тут розподільник, він приколхожений сюди. От, до коробки. Тут все разом іде. Тут же все відокремлено. А тут іде відокремлено все. Розподільник окремо стоїть. Обслужувати удобніше таку гідравліку. Тому, от, якщо так обирати, то, звісно, це, це має, має перевагу. Ну, передній радіатор, понятно, зачем зроблений, щоб не так е, грівся, щоб краще охолоджувати мотор. Но цей радіатор більший, в цей радіатор входить більше антифризу. В той радіатор такий міліпіздрик, Тому я не знаю. Кажуть люди, що одне на одне воно виходить, але мені здається, все одно переднє воно ліпше. Тому що всі задні взагалі переносять. Ото біда, яку ставлять наперед, бо гріє дуже. Ну, хто багато працює, кому там, не знаю, просто чисто прицеп тягать, то таке. А хто багато працює, то переносить радіатор, ставить його спереду, бо він гріється. Мотор гріється. Якщо йому давати, як то кажуть, під хвост тому трактору. От, то теж маєте собі на увазі до такого трактора, як вам треба багато роботи з таким заднім радіатором, якщо навіть там розказують вам, що ні, то все буде в порядку, то повір мені, там і туди-сюди, він там вже якийсь, все одно треба буде переносити радіатор наперед. Ну, а так все оригінальний, літьо, шифен, ось, ось, випуск у нас, а, у нас випуск іде тут. Ось. Дата виготовлення. О, блядь. двадцять четвертий рік. Нова техніка. Стартер є. Кому, якщо що, стартер мається. От. Тому, мужики, звертайтеся. Ми вам привозка, все, я ж казав, безплатно.